Завершився капітальний ремонт гуртожитку в селі Глибоке, який планують використати для розміщення переселенців. Роботи виконували бориспільські організації «Агробудмеханізація» та Б К Б М. Ремонт завершено на дев'яносто дев'ять відсотків, залишилося лише кілька моментів з благоустрою території.
Навесні ми плануємо покласти асфальт і зробити озеленення. Ми привезли вже ґрунт, уклали чорнозем, тобто тут буде травка рости, дерева посадимо, там, ну, вже які жильці вирішать, можливо, якісь фруктові дерева, щоб був у них садочок.
Ремонтні роботи йшли три місяці і коштували чотирнадцять мільйонів гривень. Проте частина цих коштів повернеться, адже міська рада заключила договір з компанією І Ф С на відшкодування витрат, пов'язаних з розміщенням внутрішньо переміщених осіб.
Компанія ай еф сі використовує кошти Європейського Союзу. І е, ті міські ради, які будуть будувати житло, будувати, реконструювати, відновлювати житло для внутрішньо переміщених осіб, можуть приймати участь в, в цьому, в цьому проєкті. І компанія ай еф сі компенсує три тисячі доларів на одну особу.
З тридцяти двох кімнат в гуртожитку міській владі належить одинадцять. Саме в них було проведено капітальний ремонт. Окрім цього, будівлю було утеплено, повністю замінені інженерні мережі, перекритий дах, капітально відремонтовані кухні та санвузли.
Поставили нову трансформаторну підстанцію, провели лінію, зробили дуже гарний благоустрій, все по європейських стандартах, буде дуже гарне озеленення.
Чергу на отримання житла в цьому гуртожитку почали формувати з початком робіт. Критерії відбору відомі.
То це мають бути родини, в яких переважно з дітьми, тому що їм набагато тяжче. Але батьки мають мати таку професію, яка нам буде корисна в цьому селі, в нашому місті, в сусідніх громадах. Зараз, зокрема, з медиками у нас є проблема, дефіцит кадрів. Ми будемо залучати ті, які будуть одразу ж інтегровані в суспільну і соціальну сферу нашого міста, одразу отримують не тільки житло, а й роботу. Я вважаю це правильно.
Це перший пілотний проєкт, і на ньому влада не планує зупинятись, адже внутрішньо переміщених осіб в Бориспільській громаді близько двадцяти тисяч, і проблема з житлом для них стоїть досить гостро. Тому наступного місяця мають розпочатися роботи ще на одному гуртожитку, цього разу в селі Сеньківка.